Рано в восьмій годині, коли я їхав з зібрання, зустрів нашого брата, який віз для нас, для церкви, гравій, пісок, для того, щоб ми мали сьогодні чим працювати. Щиро дякуємо, брате, хай Бог благословить тебе. Ось черговий день, і ми знову зібралися, щоб працювати. Як завжди, день розпочався з молитви.
Люблячий Господь, ми щиро дякуємо Тобі за велику Твою милість, за те, що по милості Твоїй, Господи, ми маємо сьогодні цей тихий, мирний, спокійний ранок. Ти беріг мир і спокій в цьому краї, де ми живемо цієї ночі, Господь. Ми знову, як і завжди, як церква Твоя, як діти Твої, просимо і молимо. Даруй мир Україні. Зупини цю війну, Господи, і пішли мир. Змилуйся, Господь. Всю надію покладаємо на Тебе. Дякую, що Ти сьогодні дав нам це добре бажання прийти сюди на будівництво, Господь. Благослови нашу працю, збережи кожного від травм, від каліцтва, Господь. Дай нам сили, забери всі перешкоди на шляху до того, щоб ми звершили цю працю, Господь. Благослови. Всю надію знову ж покладаємо на Тебе, без Тебе нічого не можемо. На Тебе надіємось, Тобі все віряємо, в Твої руки, Тебе славимо, Тебе милості просимо, Тобі за все дякуємо, живому Богу. Амінь. Амінь. Така, я його возив в Богу, ти ж
Приступаємо до роботи.
все насквозь, знаєш?
Шутки, шутки.
Займатися сьогодні ми будемо ось цим навісом. Ось цій кімнаті ми будемо підготовлювати підлогу для того, щоб можна було залити
Кусок доклеїли недолі. Брати!
бетонну стяжку і всередину покласти підігрів.
Тривай, Славко, там. Піцу дядя Ваня казав, що зараз вже їде.
Брати дуже багато з цього вже зробили. Потрібно
Прошу.
розмотати ось цей шар плівки, яка не дає проходити теплу вниз, і розмотати трубку, по котрій буде йти водичка і підігрівати підлогу.
Давайте акуратно, щоб бетон не відірвати.
В другій кімнаті цього ж самого навісу працює друга бригада наша,
Чи буде ліпити? Воно затягне бетон, так?
Треба чистіше махати, чи я добре там?
які готують стіни до утеплення, роблять гідроізоляцію і утеплюють пінопластом.
Качественно, але головне, щоб вид був файний.
Брати ріжуть потрібний розмір пінопласта і на клей його клеють на стіни.
Це що дав наказання на кухні, як в армії.
Ні, ні, все тут буде хорошо. Все буде дуже добре.
Вже є наш обід. Сестрички зготували для нас смачненький обід. Дякую вам, сестрички, щиро, хай Бог вас благословить. Обід був дуже смачненький, дуже багато різних страв потрудилися для того, щоб могли наші брати гарно й смачно пообідати.
Молимося. Господи, дуже дякуємо Тобі за цей день, який Ти нам дарував, Господь. Ми дякуємо за мир і спокій тут у нашому краї, де ми можемо працювати, Господь. Дякуємо Тобі за труд, який ми могли звершати до цього часу. Дякуємо за сестер, які приготували цю їжу, Господь. Благослови всіх нас, Господь, працю нашу благослови. Допоможи, Господь, ми, щоб ми з вдячністю приймали цю їжу і славили Тебе, вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Смачного вам, братики. З нами сьогодні є іменинник Гуцул Володимир.
Ви поки їсти борщ, а ми їжу.
Йому сьогодні виповнилося шістдесят років. Вітаємо тебе, братику, хай Бог тебе рясно благословить.
Це...
Спасибо, то давайте туди, брата.
Ба... Ні, ми вас, ми вас вітаємо.
Спасибо.
Вітаємо вас, Володя.
Спасибо, мати. Ну як, я один признався, це Володя.
Так.
Я благодарен вам, брати і сестри, за молитви. Бо якщо би ви не молилися, тоді, навіть коли я впав, коли болів, я б сьогодні, і Бог не благословив, я б сьогодні тут би не стояв, і цього би не було.
Це той братик, який випікає постійно хліб для наших обідів, для наших братів.
Отець неба і землі, в цей час ми приходимо в молитві до Тебе і дякуємо Тобі за Твою безграничну любов, милість до нас. Дякую Тобі за те, що Ти з самого ранку нам допомагав в трудах, оберігав, давав все необхідне для того, щоб ми могли потрудитися біля будинку молитви. Я дякую Тобі за те, що сестри зготували цей дар їжі, ми могли прийняти. Тобі подяка за все. Дякую Тобі на те, що Ти нас благословив на протязі цього дня і дай мудрості цінити тим, що Ти нас покликав, щоб ми були вірні до кінця свого життя. За все будь прославлений. Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо.
Дякую.
Та ти ж у Дмитрія родився, да? Ай, ти життєво, най Бог благослови.
Да, да, ти думав, що шуткуємо? Те, те не шуткуємо, це точно.
Ось такі радісні моменти нашого життя. І знову беремося до праці. Потрібно розмотати ось цю трубку, котра буде служити підігрівом для нашої підлоги. В такий спосіб ми її кріпимо до пінопласту.
Аня пішла, рвала, рвала.
Петя, скажи, що легше крутити чи робити, Петя?
Крутити.
З таким гарним настроєм брат Петя працює завжди.
У нас тридцять восьмого року приймали.
Для того, щоб підлога рівномірно прогрівалася,
І воно все нам пішло. А можете перебити, то більше круг зробити трошки.
І я вже тако знімаю.
її розділили на
Ага.
Нічого не я розумію.
чотири, ось цю трубку на чотири рівні частині.
Давай, а ну приміряй, може. Ну, двадцять сантиметрів ми не годали, п'ять. Ну, два, тридцять, мабуть.
двадцять сантиметрів. Що з майстри?
Потім вже зводять в одному місці до колектора.
Так, ну, зараз розпечатати це. Це нам Вовік здоровий був.
Спасибо.
Раз. І другий раз, і постійно.
Два, три.
Вітаємо тебе, братчику.
Дякую, дякую.
Щоб ти міг такий хлібчик пече.
Я казав, двадцять років, більше не треба. двадцять років, щоб він нам ніс. Ну, таке.
І такий постояв.
Добре. Будемо постараємося.
По хлібчикові би кожен день.
Вовка, благословіння тобі, брате!
Дякую, дякую, брат. Дякую.
Щоб тебе Господь благословляв надальше, щоб ти був нам е, постійним молитовником. Таких нам треба.
Ось такі щирі привітання сьогодні брат Володя приймає від своїх братів.
То нам тому коло.
У нас продовжується отеплення цієї кімнатки. Закінчили гідроізоляцію і дуже багато вдалося вже отеплити стіни.
Тут брати закривають вікна, щоб не попадало, не попадало лишнє світло, для того, щоб добре можна було працювати з лазером і відбити рівень підлоги, де буде заливатися стяжка.
Замуровуємо і, і приїхав.
А це вони готують розчин для того, щоб виставити маяки і потім вже по них заливати бетонну стяжку. Дякуємо всім, хто сьогодні працював, дякуємо всім сестричкам, хто трудився на кухні. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви разом завжди з нами. Дякуємо, що підтримуєте нас. Хай всіх вас береже Бог. До зустрічі!